Відтинок Куп'янськ-Сватове-Кремінна залишається ділянкою фронту, де відбувається нині щонайменше третина щоденних бойових зіткнень і обстрілів. Локальних ділянок найінтенсивніших протистоянь там до півдесятка. Ну, по-перше, напевно, треба говорити про ділянку північно-західніше, північно-східніше Куп'янська. Це такий собі трикутник від східного берега Осколу до Вільшани і Синьківки. Тут на тижні головно силами двох ворожих величезних підрозділів 138-ї окремої мотострілецької бригади і 25-ї за підтримки цілої зграї шойгістів московити неодноразово упродовж тижня атакували у Дворічанському лісі північніше і північно-західніше Синьківки. І треба сказати, що без перебільшення ціною просто неймовірних зусиль. От нещодавно ми були там на ділянці, принаймні наразі в цілому цю ділянку фронту нашим воїнам вдається стримувати. Південно-східніше Куп'янська ще одна ділянка потужних протистоянь. Це загалом, я би називав її там південніше Першотравневого і аж до Новоселівського. Величезний відтинок з загальною протяжністю по фронту понад 50 кілометрів. І найскладніша ситуація нині в районі Кислівки і Котлярівки Іванівського і Табаївка-Крохмальне. Приблизно десь в районі 10 січня окупантам вдалося в західному напрямку від Орлянки продавити територію там невелику, але характерно, що йшли вони поміж двох кряжів, ярами, це у західному напрямку від Орлянки, і одночасно тиснуть московити зі сторони Першотравневого у південному напрямку, в напрямку Панівної на ділянці висоти 200. Там же кілька місяців поспіль за цю висоту точаться бої, і вона знаходиться суворо, так би мовити, на схід від Петропавлівки і північніше південної Степової Новоселівки і Іванівського. Одночасно тут московити головно силами 26-го танкового полку намагаються тиснути на Кислівку, це підрозділи 47-ї танкової дивізії, 26-й танковий полк, і одночасно у бік Табаївки продовжує головно підрозділи 12-го, так само танкового полку 4-ї Кантемірівської дивізії, танкової дивізії, тиснуть у напрямку Табаївки і Крохмального. Ну, це, звісно, там ціла низка підрозділів, але, от, так би мовити, основна дирекція. Якщо ми говоримо про Кислівку і Табаївку, то в обох випадках тут бої відбуваються фактично в межах населених пунктів і в одному, і в другому випадку. Але от у випадку з Кислівкою це фактично битва за панівну висоту в східній частині села, прямо яка проходить по залізниці. Якщо ми говоримо про Лиманський відтинок фронту, тут не менш складна ситуація, знову-таки ціла низка ворожих підрозділів, мотострілецьких полків, 238, 31, там їх ціла низка, атакують вони одночасно за підтримки, причому останні дні за потужної підтримки бронетехніки і танків, атакують у напрямку Тернів, Ямполівки, Торського.
І тут так само схожа ситуація, як і поблизу Орлянки, атакують головно з висот між ярами. Особливо це стосується от цього відтинку північніше Ямполівки, трохи вниз, і, точніше, південніше Ямполівки і північніше Тернів, особливо на цьому відтинку. Ну і не менш складна ситуація на південь і південний захід від Кремінної, тут з Серебрянського лісу, зі сторони Діброви, у напрямку Серебрянки і Григорівки, і Білогорівки, звісно, з півночі і північного сходу московити намагаються атакувати, але от приблизно кілька діб тому нашим воїнам вдалося трохи відтіснити московитів, був контрудар прямо на північ від Білогорівки, приблизно таку діляночку невеличку, нібито у пів квадратних кілометри у напрямку Сіверського Донця і тамтешнього заказника Білогорівський наші воїни відтисли. Сергій, перш ніж обговорити це, у нас начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш обіцяв вийти на зв'язок. Ілля, вітаю вас. Дуже дякую, що знайшли можливість відповісти на кілька запитань.
Вітаю вас, студія. Слава Україні!
Героям слава. Ілля, скажіть, от якщо брати другий тиждень лютого, да, от на ділянці від Дворічної до Білогорівки, візьмемо весь відтинок Куп'янсько-Лиманський, за вашим особистим суб'єктивним враженням, де наразі найінтенсивніша війна триває?
Ну, сьогодні я особисто спілкувався з розвідкою нашою, і за їх інформацією, найгарячіша точка зараз – це поблизу населеного пункту Терни. Там противник акцентує свою увагу, підтягує туди свої резерви за використанням також і всієї наявної лінійки озброєння, артилерії, авіації, мінометів, танків, та в тому числі, звичайно, стрілецька зброя, але вона майже поранень від стрілецької зброї зараз майже немає. Це ключові від FPV, від різних скидів та інше. Вони саме атакують поблизу Тернів і намагаються вийти на рубіж річки Чорний Жеребець. Це наразі найгарячіша точка, так званий Торський виступ, куди вони акцентують свою основну увагу. І туди зараз прикуті основні сили противника. Наші ж воїни, використовуючи, як ви правильно зазначили, складки місцевості, також використовуючи ініціативність, креативний підхід, намагаються зупинити ворога і докладають максимум зусиль в умовах тих сил та засобів наявних, боєприпасів, так звичайно, в першу чергу, які вони мають, щоб відбити і сточити наступальний потенціал противника. Ми зараз знаходимося стратегічно в обороні і максимально намагаємося наносити ворогу непоправних втрат.
Ілля, скажіть, ви от згадали якраз ділянку оцю, так званий цей виступ, Лиманський, я би його назвав загалом, да? Буквально от кілька діб, не те, щоб там тиша була до цього, да, але от буквально кілька днів тому таке склалося враження, що московити туди затягли резерви, щонайменше от артилерійську компоненту. Чи дійсно от в рази збільшилась кількість застосування артилерії ворогом на цій ділянці?
Дивіться, напередодні, ймовірно так, оскільки декілька днів тому відслідковувалося дещо зниження кількості артилерійських обстрілів, проте вже від сьогодні, наприклад, на Лимано-Куп'янському напрямку відбулося таке демонічне число 666 обстрілів завдав противник по позиціям наших військ на Лимано-Куп'янському напрямку. Тому Найімовірніше, що цей час напередодні він не використовував для перегрупування, так, відновлення своїх штурмових груп, поповнення своїх резервів. І ось зараз уже він, власне, проявляє свою активність на цьому напрямку.
Ілля, скажіть, а чи може бути так, що от, ну, якщо загалом взяти оцю, як її називають, Куп'янсько-Лиманську вісь, що от за оцими штурмами, за оцими локальними, так би мовити, кількома ділянками, там ми, ну, так, рахуємо їх до півдесятка, що ворог маскує якийсь свій потужний контрудар? От деякі експерти називають навіть ділянки Іванівка, Кислівка, там Табаївка, Крохмальне. Можливий такий зненацький, так би мовити, зненацька масована спроба штурму?
Ну, дивіться, зненацька, звичайно, що нічого в нинішній війні не може бути, оскільки вже є потужні засоби розвідки, супутники та багато ще інших шляхів, якими ми можемо дізнаватися. Проте, звичайно, що противник скоплює резерви. Він вже зараз не такий потужний, як був ще колись. Зараз він не може проводити масовані наступальні активні дії, проте він може закумулювати, заакцентувати велику кількість своєї живої сили, бронетехніки на конкретній ділянці фронту.
Ілля, заключне в мене запитання. Скажіть про каби, я хочу вас запитати. От в середині січня, буквально в районі Серебрянки ми працювали, то от хлопці наші військові казали, що бували дні, коли, ну, не весь день, а от якийсь відтинок, що по 15-18 кабів на ділянці вибухало упродовж години. Наразі от в районі Куп'янська, зокрема, в районі Серебрянського лісництва, така сама ситуація, чи вона якось має якісь тенденції до змін із кабами?
Ну, за оперативними зведеннями нашими станом на вчора, на минулу добу, на вечір противник один раз завдав авіаудару, проте раніше відслідковувалися так дійсно досить велика кількість використання саме кабів, це використовували Су-34, їхні штурмовики. Переважно один штурмовик завдає одного удару, однак бували навіть випадки, коли за час авіанальоту вони могли наносити одразу 5 авіаударів своїми кабами. Так, це дійсно проблема, ці керовані авіабомби, які вони скидають десь за 50-60 кілометрів від лінії зіткнення за рахунок цих крил, так, вони досить прицільно можуть попадати, і це дійсно є проблемою. Однак ці винищувачі, їхні штурмовики, вони все одно не можуть бояться залітати в зону вогневого ураження наших сил ППО, оскільки наші хлопці також відслідковують їх переміщення і, звичайно, вони намагаються працювати на віддаленні.
Ілля, я дуже дякую вам, що знайшли можливість відповісти.
Дякую вам.
Речник Східного угруповання військ, капітан Збройних сил України Ілля Євлаш щойно був на зв'язку зі студією «Спецкору».